Послання вісімдесят один. Послання від Діви Марії щодо захисту святих. Середа, одинадцяте травня дві тисячі одинадцятого року, двадцять два тридцять. Моя дитино, зараз ти стаєш набагато ближчою до серця мого дорогоцінного сина. Твоя подорож була важкою, проте вона відбулася за такий короткий проміжок часу. Саме за велінням Бога Отця я була послана повідомити тобі про твоє покликання до цієї праці. Твоя відповідь була негайною. Ти ніколи не вагалася, бо це є сила любові, яку ти маєш до мене, твоєї благословенної матері. Я скеровувала тебе до цього дуже особливого покликання і вмовляла до нього. Будь ласка, продовжуй звертатися до мене, твоєї улюбленої матері, кожного дня, за щоденним керівництвом. Всі святі продовжують іти з тобою, тільки ти про це не знаєш. Ти повинна закликати святого Бенедикта, святого Йосифа, святого Йоанна Євангелиста, святого Августина і Архангела Михаїла надати тобі підтримку, яку будеш потребувати. Ти зараз значно сильніша, моя дитино, так що ти дивуєшся, чому. Саме завдяки твоєму послуху, моєму улюбленому синові, ти зараз отримаєш ласки, необхідні для цієї особливої божественної місії, для якої ти була вибрана. Важливо є молитися мій найсвятіший розарій кожного дня, тому що він захистить тебе від злого духа. Святому Бенедикту було доручено постійно захищати тебе від атак з боку шахрая. Ось чому найгірші злі духи утримувалися подалі від тебе. Молися до нього щоденно, моя дитино, про цей постійний захист. Прийми страждання, якого вимагає від тебе мій дорогоцінний Ісус, мій дорогоцінний син Ісус Христос, тому що це врятує незліченну кількість душ. Твій особливий дар вільної волі для нього перешкодить мільйонам душ увійти у вогонь пекла. Постійно пам'ятай, чого досягає твоє страждання, і про радість, яку воно приносить найсвятішому серцю мого сина. Зараз ти насолоджуєшся особливим даром перебувати в єдності з моїм сином. Чим повніше ти йому підкоришся, проявиш смирення і зробиш подальші жертви, тим більше ти будеш допомагати йому в цьому завданні, яке є таким важливим для нього. Будь вдячною, моя дитино, за те, що тебе попросили виконати цю священну працю, тому що без неї мільйони душ не могли б бути врятовані. Наближся зараз до мого серця і дозволь мені тримати тебе ближче до мого сина. Я буду захищати і вести тебе повсякчас. Твоя улюблена мати, цариця миру.